І зараз ми до слова запрошуємо пана Руслана Делятинського. Отже, пан Руслан Делятинський, кандидат історичних наук, також науковий співробітник Науково-дослідного інституту історії церкви Івано-Франківської академії Івана Золотоустого. І він буде нам говорити доповідь на тему «Біографічний словник-довідник монахинь Згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії 1892-46 роки. Джерелознавчий та методологічний аспект». Просимо вас до слова.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх учасників конференції і щиро вдячний за запрошення. Справді, коли бралися ми за дослідження цієї проблематики, оголошеної так, з сестрою Андреєю, ми зауважили одну таку цікаву річ, що серед представників згромадження сестер-служебниць вже є певне коло науковців, які займаються цією проблематикою. І для нас було, знаєте, таким своєрідним викликом, чи зможемо ми представити достатньо добре, чи зможемо ми досліджувати цю проблематику так, як ви можете це робити, будучи зсередини, бачачи зсередини і знаючи цю проблему, і використовуючи ті джерела, які вже, ну, над якими працює, зокрема, сестра Ореста. Все ж таки, проблема є цікавою, і ми вирішили, ну, підсумувати такий, зробити історіографічний огляд цієї проблеми. Хотілося б відзначити, що на сьогодні, в другій декаді 21 століття, Українська греко-католицька церква продовжує відігравати помітну роль в суспільному житті української держави і нації. Важливим елементом є розвиток цієї церкви, є чоловічі і жіночі згромадження, чини, серед яких особливо окреме місце, особливе посідає також і згромадження сестер-служебниць. На сьогодні, згідно з офіційною статистикою Патріаршої комісії у справах монашества, є 4 чернечі чини і 19 чернечих згромаджень. Згромадження сестер-служебниць на сьогодні налічує понад 1000 сестер монахів. І їхньою основною харизмою, завданням залишається релігійне виховання молоді, харитативна праця на парафіях, сиротинцях, школах, лікарнях, притулках для похилих віку.
Відзначення в цьому році, 2024-му, ювілею 90-ліття з часу утворення Європейської, канадської, бразилійської провінції і проведення першої генеральної капітули, на нашу думку, спонукає колективи науковців різних галузей, істориків, богословів, релігієзнавців знову застановитися над історією цього згромадження, над перспективами розвитку харитативної і місійної праці, а також над напрямками подальших наукових студій. Історія згромадження є достатньо добре дослідженою і досліджуваною в наш час. Про це свідчить, зокрема, актуальний перелік публікацій на офіційному сайті Генеральної управи та окремих провінцій згромадження сестер служебниць. Разом з тим слід відзначити, що вітчизняній історіографії наразі бодай короткий історіографічний огляд досліджень з історії згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії, хіба за винятком джерел і бібліографії з коротким коментарем одного з перших дослідників історії згромадження отця Атаназія Великого. Окремі елементи аналізу історіографії історії згромадження сестер служебниць у дисертаціях сестри Ольги Андрея Маслій, пані Ірини Стасюк, деяких інших принагідях, де робиться короткий історіографічний огляд історії згромадження. Зрештою, детальніший аналіз джерел і досліджень, джерелознавчий, історіографічний аспект, щоправда, десь так випущений в темі, стане предметом нашої дослідницької уваги і в нашій секції. Отже, основною метою нашого дослідження є з'ясування стану наукової розробки історії згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії в історіографії, визначення перспективних напрямів досліджень. Зокрема, хочемо звернути увагу на можливості, на потенційні можливості формування на основі наявних, відомих і також потенційних історичних джерел своєрідного словника, довідника біографій, життєписів монахинь згромадження сестер служебниць. Наш колектив в Івано-Франківську зосередився на дослідженні місцевої історії, зокрема монахинь, так, і пробуємо, робимо перші кроки щодо дослідження біографій, біограм представників згромадження на теренах Івано-Франківської архієпархії.
Коротенько щодо історіографії, історії сестер служебниць. Напевно, започаткували історію, написання історії, очевидно, отці співзасновники, отець Кирило Селецький та отець Єремія Ломницький вже в 1900-х роках. На сторінках часопису «Богословський вісник» у Львові було опубліковано короткі взаємодоповнюючі нариси про заснування і розвиток згромадження у перше десятиліття з 1892 року. Крім того, співзасновниця згромадження, сьогодні блаженна сестра Єлисавета Гордашевська залишила, як відомо, рукопис точного датування часу його створення під заголовком «Історія згромадження сестер служебниць Пречистої Діви Марії, непорочно зачатої, обряду греко-католицького», копія якого, за свідченням отця Атаназія Григорія Великого, зберігалася в Генеральному архіві отців Василіян у Римі. Поступовий успішний розвиток згромадження в Галичині упродовж перших 45 років його існування спонукав Генеральну управу видати у 1938 році перший каталог згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії на 1938 рік. Шкода, але друге видання вийшло аж через 17 років, вже у 1955 році. І всі наступні видання цього каталогу, а їх є на сьогодні 8, виходили вже в діаспорі, в Римі, з ініціативи Генеральної управи, так, у 1965, 72, 1980, 88, 95 і 2001 роках. Всі ці видання каталогу, на нашу думку, можна розглядати як важливе історичне та історіографічне джерело, оскільки на зразок те, що є в єпархіях, так, на зразок подібних офіційних видань шематизмів, вони теж містять принаймні статистичний звіт рік. І вже є основою для певних відомостей про згромадження. До такого ж змішаного типу історіографічних історичних джерел належать публікації ювілейних збірників з історії згромадження, ювілейний альманах школи Святого Отця Миколая в Вінніпегу 1911-36 років, виданий у Вінніпегу 36 році, ювілейна книга сестер служебниць, видана в Едмонтоні 42 року, ювілейні спомини 1902-1952 рік, 50-річчя провінції Христа Царя, теж опубліковані в Торонто 52 році. Ювілейна книга сестер служебниць, опублікована в Прудентополі 1961 року.
Таким чином можемо констатувати, що вже засновники і активні учасники згромадження, становлення згромадження значною мірою подбали про поступове формування первісних хронік і літописів, статистичних збірників, які потім з часом уможливлюють наукове дослідження історії згромадження. Одним із перших таких дослідників, як відомо, історії згромадження став Атанасій Григорій Великий. У вступному слові він підкреслював, що у часі свого 75-ліття згромадження відчуло невідкладну потребу пізнати себе краще в своєму минулому, щоб усвідомити свою сучасну сутність та глядіти з більшим довір'ям своє майбутнє. Спираючись на значну джерельну базу дослідження, як відзначав отець Атанасій Григорій Великий, спомини і свідчення учасників і сучасників, усні і писані, історичні документи, публіковані і не публіковані, загальну історію наших часів, яка даватиме в цьому періодові, нарисові. Отець Атанасій Григорій Великий детально реконструював історію згромадження від заснування 1892 року до 1960-х років, ретельно аналізуючи в кожному з розділів десятиліття становлення і розвитку згромадження. Водночас отець Атанасій Великий відзначив, що визнавав, цитую, «написання історії згромадження залишиться все ще завданням майбутніх поколінь, коли стануть доступні всі джерела історії, які сьогодні ще або канонічно, або просто фізично недоступні. Головно з-за положення матірної Галицької провінції згромадження». Ну, пригадаємо собі, що на час публікації цієї праці отця Великого 68-го року греко-католицька церква в Україні переживала такий сумний період підпілля, катакомб. І зрозуміло, що історія Галицької провінції сестер служебниць не мала можливості бути дослідженою в той момент на основі цих українських джерел. Крім того, крім цієї праці отця Атанасія Григорія Великого, чергова публікація з історії згромадження з'являється в 1971 році. Її автором є сестра Цецилія Попович, яка коротко розглянула теж історію зародження згромадження в Україні, а відтак вже детально характеризувала розвиток згромадження у Канаді і Сполучених Штатах Америки. Окрему статтю присвятив також отець Мелетій Войнар, Василіянин, про сестер-служебниць в другому томі нової католицької енциклопедії. Наступні наукові дослідження, науково-популярні розвідки діаспорних дослідників з'явилися вже напередодні і під час відзначення столітнього ювілею згромадження. Так, сестра Домініка Славута на сторінках українського католицького часопису «Світло» в Торонто в науково-популярному нарисі розкрила історію згромадження в Галичині до середини ХХ століття, від заснування до середини ХХ століття. Окрему працю вона присвятила сестрі Йосафаті Гордашевській, і поява цієї праці була пов'язана із започаткуванням процесу беатифікації в межах, спершу на першому етапі, це ще в Перемишльській єпархії. Тим часом виданому у 92-му році головною управою ювілейному ілюстрованому виданні з нагоди століття запропоновано короткий історичний нарис про розвиток згромадження в усіх сучасних провінціях в Україні та українській діаспорі Європи та Америки. В умовах відродження і бурхливого розвитку УГКЦ в незалежній Україні з 91-го року поступово зростає інтерес вітчизняних дослідників до церковної історії загалом і окремих чинів і згромаджень. І в цьому контексті дослідження проводилося як представниками згромадження, так і світськими науковцями. Цей дослідницький процес умовно поділяємо на два етапи. На першому етапі, це 90-ті, початок 2000-х років, характерними є зусилля дослідників щодо повернення із забуття загалом історії згромадження сестер-служебниць та окремих імен монахинь, які зазнали переслідувань з боку радянського режиму. Зокрема, з метою підготовки до реабілітації, згідно з законом відповідним, і так само беатифікації окремих осіб. Зокрема, тернопільський історик Ярослав Тоцький, детально аналізуючи розвиток УГКЦ, становище УГКЦ в 46-89 роках, цей катакомбний період, згадував про заснування і про розвиток і процес ліквідації монастирів сестер-служебниць у селах Самолуски, Цигани, Більче, Глубічок, Сокиринці, Борщів, Заліщики і так далі. Богдан Головин, теж тернопільський дослідник, в історичній розвідці «Хрестові обручниці» подав біографічні дані про греко-католицьких черниць, чину василіянок, згромаджень служебниць і студиток на території Тернопільської області, з'ясував долю їхню після закриття монастирів і про їхні переслідування і У період переслідувань. Івано-франківська дослідниця Марія Воянко у своїй монографії, присвяченій монастирям основних чинів і згромаджень греко-католицької, римо-католицької церкви в межах міста Станиславова Івано-Франківська, також торкнулася проблеми історії чину, згромадження, і вагомим її внеском у дослідження цієї проблеми стало формування першого такого каталогу сестер-служебниць на теренах, в межах цих монастирів, як на теренах тодішньої Станиславівської єпархії, так частково Львівської архієпархії. На другому етапі після 2001 року спостерігається поглиблення наукових досліджень з історії згромадження, в яких зміщуються поступово акценти від з'ясування загальної ролі чернецтва, точніше, служебниць в розвитку греко-католицької церкви до зосередження уваги на внутрішній історії чернецтва, зокрема розвиток новіціату, харитативної праці, виховної праці, життєписи окремих монахів. Ну, серед багатьох публікацій варто згадати і статтю Олега Турія Ярослава Глистюка, опубліковану в журналі «Ковчег». Сестра Анна Карапата, чину Найсвятішого Відновителя, теж досліджувала формацію монашества в часи підпілля УГКЦ і теж торкається сестер-служебниць частково. Львівська дослідниця Наталія Колб дві статті, принаймні, присвятила теж з'ясуванню ролі чину, проблемі зародження чину і також біографії отця Кирила Селецького, одного з засновників. <clears throat> Івано-Франківська дослідниця Ірина Стасюк у дисертації, присвяченій жіночим чернечим спільнотам на території Станиславівської єпархії, також характеризує діяльність згромадження в цей період. Особливо цікавою є дипломна, правда, праця, не дисертаційна праця сестри Анастасії Забродської, згромадження сестер-служебниць, про українська провінція состраждання Матері Божої сестер-служебниць в умовах тоталітарних режимів 39-89 років, яка зберігається в бібліотеці Українського католицького університету у Львові.
Також заслуговують на увагу праці Ольги Кіс, «Слугині світла», в якій вона з'ясовує біографії, описує детально біографії 10 монахинь, служебниць Порфирії Грень, Маркії Башинської, Модести Фірманюк, Мирони Шклянки, Володимира Панчишин та інших. На загал можна ще було б назвати декілька публікацій, які торкаються історії чину, але важливо підкреслити, що на сьогодні є достатньо багато зроблено для висвітлення загальної історії чину, розуміння історичного розвитку цієї канви, розвитку чину в Україні, принаймні від заснування до і в першій половині ХХ століття. Натомість бракує, на нашу думку, окремих досліджень, які б розкривали життєписи інших представників, тобто те, що кажуть, простих людей, простих монахинь цього згромадження. Коли ми пробували сформувати певний такий каталог, перший каталог сформувала сестра, перепрошую, пані Марія Вуянко, так, вона ґрунтувалася на відомостях шематизмів Станиславівської єпархії, Львівської єпархії. І, власне, вона сформувала за роками переліки сестер-служебниць, так? Коли ми спробували сформувати цей каталог, так, стикнулися з цією проблемою ідентифікації окремих сестер-служебниць, оскільки в офіційних статистичних збірниках правило до 1935 року вказувалося тільки ім'я та прізвище настоятельок монастирів і тільки імена сестер-монахинь у межах певних монастирів. Далі була також проблема в тому, що при переміщенні з одного монастиря в інший іноді не було, ми не могли, складно було перехід в межах єпархії теж.
Дихати. Зараз де то jest chory.
Вважаємо, що наразі, на сьогодні є достатньо актуальним, так само, як за прикладом словника біограм чернецтва, який сформував Юрій Стецик, дрогобицький дослідник, словник біограм чернецтва Василіянського чину чи інших подібних проєктів. Вважаємо, що назріла також проблема формування такого біографічного словника згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії.
На сьогодні наш інститут історії церкви займається таким проектом, як біографічний словник духовенства Станиславівської єпархії, і в межах цього словника ми також формуємо, збираємо дані про сестер-служебниць, які проживали, служили, здійснювали своє служіння на теренах єпархії. Вважаємо, що методологічною основою такого дослідження мали би стати методи біографістики та просопографії, які допоможуть здійснити знайти комплексний підхід до дослідження їхніх життєписів. Поділяємо думку Ярослава Дашкевича, який вважає, що між біографістикою і просопографією існує прямий зв'язок, оскільки обидва терміни пов'язані із дослідженням життєпису, біографії особи, але натомість, як зазначив відомий український історик, біограми – це є підстава довідкової літератури з персоналіями. Результатами цього напряму дослідження є чітка анкета з даними про особу. Тим часом просопографія допомагає розширити, розгорнути, поглибити біограму шляхом врахування гуманних людських аспектів, але аспектів правдивих, з висвітленням позитивних і негативних сторін життєпису. Можна сказати, що просопографія, як підкреслює Ярослав Дашкевич, це вищий ступінь біографістики. У реалізації цього нашого проекту біографічного словника духовенства Станиславівської єпархії розпочали формувати, як вже зазначалося, перелік представників згромадження сестер-служебниць. І такою джерельною базою є не тільки дані шаматизмів, але і відомості, які містять архівні справи Державного архіву Івано-Франківської області, зокрема фонду уповноважених щодо осіб, які були арештовані, переслідувані. Так, сьогодні вже згадувалося про те, що за даними, за історичними документами, переслідування радянським режимом зазнали близько 40 сестер-служебниць. Також окремі документи містяться у фонді 358-му Центрального державного історичного архіву України, фонд Шептицького, так, де міститься листування з митрополитом Андреєм Шептицьким представників чину. І також варто звернути увагу на особові справи сестер-служебниць, які містяться як в галузевому, так і в обласних архівах Служби безпеки України. Очевидно, Так само заслуговують на увагу, потребують більш прискіпливої уваги дослідників матеріали, які є в архівах Генеральної управи і провінційної управи сестер служебниць. Дякую вам за увагу. Ну і запрошуємо до обговорення і співпраці в реалізації цього проекту.
Дякуємо, пане Руслане. Тут справді така незлибима справді праця, тому що сестер служебниць було надзвичайно багато і, наприклад, якісь такі біографічні дані, то справді ми багато черпаємо, зокрема, із особових справ сестер, які знаходяться в Генеральному архіві або ж провінційному архіві. Багато речей є загублено внаслідок світових воєн, внаслідок також підпілля, але принаймні якісь невеличкі такі біографії, в принципі, ми стараємося на такому, як ми кажемо, локальна історія, ми так стараємося писати, і наскільки можливо буде, то ми, можливо, вам можемо також допомогти в певних матеріалах, якщо справи тих сестер знаходяться чи в провінційному, чи в генеральних управах.